Цієї ночі окупанти вкотре атакували територію України. За даними речниці оперативного командування «Південь», Одеську область обстріляли надзвуковими ракетами «Онікс». Дві ракети влучили в рекреаційну зону. Даних про критичні руйнування і травмованих немає. Вночі атакували і дронами «Камікадзе». У Дніпропетровській області уламки Б П Л А пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Зайнялася пожежа. За даними О В А, без жертв. З артилерії атакували і Нікопольську громаду, без загиблих та поранених. За даними повітряних сил З С У, цієї ночі знищено чотирнадцять дронів типу «Шахед». Всього було запущено п'ятнадцять ударних Б П Л А. Напрямок удару – Запоріжжя та Дніпропетровщина. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Канада виділила нову грошову допомогу Україні. Відомо, що в країні-партнері оголосили про надання довгострокової допомоги Україні на суму майже чотириста вісімдесят три мільйона доларів. Ця допомога розрахована на три роки. Прем'єр Трудо заявив, що частина грошей буде витрачена на будівництво п'ятдесяти бронемашин і п'ятдесяти санітарних машин. Також відомо, що федеральний уряд Канади планує передати Україні танки «Леопард-два». Кількість поки невідома. С Ш А призначили очільника групи з нагляду за допомогою Україні. Генеральний інспектор Міністерства оборони С Ш А буде перебувати безпосередньо в Україні і керуватиме на місці групою з моніторингу американської допомоги Києву у сфері безпеки. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький закликав президента України Володимира Зеленського більше ніколи не ображати поляків, маючи на увазі висловлювання українського президента на Генеральній асамблеї О О Н. Моравецький наголосив, що в Україні триває війна за європейську безпеку. Він додав, що Польща, зокрема, допомагає зброєю.